Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
З однією заміною, зокрема ще Дмитра Анишка Січ чекає у своєму складі. І тим часом вже і Січ пропускає, друзі, Віталій Макаренко. Вже на хвилині другій відкриває рахунок Віталій Макаренко. Елегантно м'яча відправляє у ворота Назара Кабанчука один нуль. Швидкий забитий гол у цьому кубковому матчі за підопічними Олександра Кульши. І Віталій Макаренко забиває Січ. Ми також пригадаємо, що сьогодні вже другий свій матч проводить ЧА-ЧА-РАЗ. Сьогодні о, перехоплює для ЧА-ЧА-РАЗ Вадим Надобенко. Він грає до центру Полторацький. Надобенко в штрафній площі та відпускає м'яч від себе. Забирає Кабанчук його вкидання в Наровський. Два суперники перед Володимиром, але є ще підтримка. Тищенко.
Hey,
Внаровський. Блок від Полторацького. Так, друзі, відновлюється гра після однієї перерви. Ще одна атака від ЧА-ЧА-РАЗ. Лясота віддав Лоторів. Лоторів. Дальній правий Кабанчук. Кульши, саме якщо взяти останні підходи, ось один із них, і тепер вже на рандеву, але ногами. Зараз це легка здобич для стража Чачі. Полторацький, є підтримка. Лясота. Лясота. А зараз підхід від Січі, удар. Передача в моменти. Гол. Опиняється другий м'яч у воротах, друзі, Січі. Вже на дев'ятнадцятій хвилині підопічні Олександра Кульши різницю на свою користь подвоюють. Олексій Семенов. Відзначається він цим точним ударом. Вже дві результативні дії за поки неповний перший. І на Вахрушева. Попросилась передача, але ще був Макаренко центром. Та й до Віталія м'яч не доходив.
Ще одну класну передачу вирізає на Добенко. Лише з допомогою партнерів покидає він межі поля. Матч продовжується і... Віталій. Проти Макаренка. Нехаєнко далі просувається. Віддає! Вже спокійно. І вже спокійно, друзі, три нуль оформлює партнер із меж чужого карного майданчика. ЧА-ЧА-РАЗ Січ три нуль. Хвилина тридцять друга на Добенко. Вадим забиває цей третій гол. ЧА-ЧА-РАЗ. Це за аут. Пас на лінію штрафної площі Нехаєнко. Ближній. тридцять п'ята хвилина триває. Булгаков. Вдається зачепитися. Максиміліан з лівої отримує вдалий удар. І з правої. Коцюба. Ближній встигає закрити. Центром, точно. Скинув на Добенко. Булгаков. Булгаков м'яча втратив на власній половині. Внаровський. Вбиває знову Сиротюк. Внаровський. Продовження на Кабанчука не проходить. І Булгаков. Булгаков, Булгаков. Котить м'яча у чужі порожні ворота. Намагається завадити Максим Чмут, але Максиміліан Булгаков свого таки досягає впродовж цієї другої двадцяти хвилинки. Було кілька спроб від Максиміліана, але не влучав він у ствір. Зараз уже навів приціл по обороні. Момент. Ще раз блокує цей удар по воротах.